Накипіло з Володимиром Носковим.
Ми сьогодні в ранковому етері говоримо про Ізюм, про завданий е, російським агресором ракетний удар. І вже за інформацією обласної прокуратури попередньо відомо, що це була балістична ракета типу «Іскандер». Зрозуміло, що Ізюм – це дуже, ну, маленьке місто. Я сам не раз там був по справах журналіста. І якщо вже в центрі пролетіло, то це чують в усіх куточках міста, це точно. І ми вирішили зараз зв'язатися із мешканцем Ізюма, паном Віталієм Носачовим. Він працює вчителем історії. Пане Віталію, я все правильно переказую?
Так, так, так.
Це ви вчора якраз викладали урок вели, коли прозвучав цей удар?
А у нас онлайн навчання, е, так, і якраз в цей час у мене закінчився урок, і е, чути було, ну, в принципі, е, розумієте, у нас ситуація така, що іноді у нас чути вибухи зі сторони Борової. Тобто це був досить гучний вибух, реально гучний такий. Я сам живу не в центрі міста. Я досить віддалений район, це кілька десь кілометрів чотири від центру, а якраз в сторону Борової. І, але цей вибух був, ну, дуже-дуже потужний, і його почули всі, ну, практично у нашому районі віддаленому це почули. Тобто це було дійсно щось дуже-дуже надзвичайне, і зразу люди почали там у соціальних мережах, телефонами телефонувати, виясняти, що ж сталося. І вже буквально за кілька хвилин, там, ну, може, за кілька, там, півгодини вже було відомо по місту, що сталося, що, ну, як кажуть, прилетіло у виконком. Ну, на той час е, інформація була така, що прилетіло саме у е, приміщення виконавчого комітету. Потім вже уточнили, виявилось, ну, переказувати сенсу немає, тому що я...
Так, ми вже тут все це розповіли. А ви одразу поїхали чи згодом трошки поїхали на місце туди?
Ні, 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 я згодом, ну, одразу, я думаю, що і це з безпекових питань, з яких, взагалі з будь-яких питань це не треба робити, тому що я розумію, що там працюють люди, працюють е, там люди, ну, зразу сказали, що там загинули люди. Тобто їхати зразу і дивитись на це все, це, ну, і не етично, і не дуже і з моральної точки зору бігати, заглядати це, але потім десь після по обіду, ну, другій половині дня, я зараз точно не скажу, я потім викладав фотографії, можна по них подивитись. Я поїхав.
Але для наших радіослухачів, які а, не були на вашій Фейсбук-сторінці, розкажіть, що ви побачили.
Ну, звісно. А, я побачив, дивіться, насправді В центрі міста стояли е, поліцейські патрулі, тобто все було дуже організовано, вони контролювали рух транспорту, ну, я так розумію, теж з безпекових причин. Е, воно якраз у нас дві центральні вулиці, і е, автобус іде по е, вулиці, на, яка на, на яку фасадом виходить приміщення виконкому. Так от, по центральній, по Соборній вулиці фасад практично майже цілий. Майже цілий, і якщо не придивлятися, то пошкоджень не видно. І якщо зайти на центральну площадь, то е, передній фасад, передній фасад, він е, ну, майже цілий. Тобто, ну, цих фотографій просто не викладають, тому що, ну, зрозуміло чому, тому що вони не є ефектними і не є показовими з точки зору масштабів. А якщо зайти зі сторони іншої вулиці, вулиці Покровської, то е, якраз е, Іскандер, ракета влучила якраз у цей, ну, на цю вулицю, якраз між, між двома адміністративними е, цими приміщеннями. Одне – це колишнє приміщення, ну, колись там була гостиниця «Крем'янець», потім там був і зараз частково там знаходиться е, податкова інспекція е, Ізюмсько-Борівська. І крім того, в тім, тому ж приміщенні сусідньому з виконкомом знаходиться і паспортний стіл, який обслуговує, ну, весь Ізюмський район, це і в тому числі і Борова. І дуже-дуже
Якраз так, з Борової жінки їхали оформлювати паспорти.
так, із п'яти загиблих.
Мабуть, ви відео ці, бачили ці відео, та, де вони розповідають, що ми їхали оформлювати паспорти. Та. Угу.
Так, тому що це там завжди, ну, я е, сам міняв.
Пане Віталій, а скажіть, будь ласка, от ми тут розмовляли з паном Володимиром Мацокіним про безпекові алгоритми, про наявність укриттів.
Да.
Ви бачите укриття? Люди мають можливість десь переховатися, якщо от розуміють всі, що люди зранку приїжджають оформлювати документи, там може бути скупчення людей. Зрозуміло, що для ворога це така очевидна ціль. От що заради цього продумано чи не продумано, зроблено?
Ну, я зараз скажу як просто мешканець Ізюма, як обиватель, який не є фахівцем в цьому питанні, але я скажу так.
Я б сказав би, давайте так, потенційний клієнт різних установ.
Ну, чому потенційний? Я якраз от десь рік тому оформлював, е, міняв паперовий паспорт на пластиковий, і я вам скажу чесно, я ні тоді, ні зараз не знаю, де найближче укриття саме е, цього місця. Потім те ж саме з банками. Ну, розумієте, як воно виходить? Фактично, е, як воно в житті, ну, як е, ці ось на папері воно виглядає, ми всі розуміємо, що е, людей просять під час повітряної тривоги перейти в укриття. Але е, на жодній установі, ну, можливо, я помиляюсь, я, можливо, не бачив, на жодній установі нема оголошень, куди пройти, де це укриття, де вони знаходяться, як туди потрапити, який час е, доходу чи, ну, доставки до цього укриття. З цим є проблеми. Я не знаю, можливо,
Добре, а от нам пан Володимир говорив, що по місту, ну, я розумію, що не всьому, але е, в стратегічно важливих об'єктах чи біля, а є мобільні укриття. Ними люди мають можливість користуватися?
мобільні так. Так, звичайно, мобільні бетонні укриття вони є. А, ну, то в моєму районі воно є. Ну, це бетонне, але там укриття, ну, ви ж розумієте, його фізичні можливості, там кілька десятків людей може, в принципі, туди ну, розміститися. Максимум, да? Тобто це
Ну, а ви хоч раз користувалися ним або бачили, щоб люди туди заходили?
відверто, чесно, ні. Давайте отак, як воно є у нас. У нас у Ізюмі майже кожен день е, повітряна тривога. Ну, по, по Харківській області практично кожен день.
Ну так, як і в Харкові, так, так. Багатогодинні повітряні тривоги.
Люди, люди вже настільки,
До речі, зараз лунає повітряна тривога у Харкові, так. Угу.
люди настільки призвичаїлись, що ця, цей протокол безпеки перейти в укриття, він, ну, давайте всі разом погодимося, він вже не працює. Тобто фактор безпеки, яким мало бути оце, якби видалення людей з адміністративних приміщень, ну, скажу, ну, просто, ті люди, які залишились у приміщенні адміністративному, вони постраждали, там і двері заклинило, і все, але вони залишились живі. Ті люди, які вийшли по безпековому протоколу, які вийшли на вулицю, вони загинули. От у цьому проблема, і зараз ця проблема має бути якось піднята. Можливо, Ізюм якось буде якимось тригером для того, щоб підняти цю проблему, тому що це не працює. Коли е, видаляють, отут у нас там в центрі ЦНАП, е, навпроти е, Приватбанк, тобто коли повітряна тривога людей видаляють, але вони всі скупчено стоять натовпом під дверима і чекають просто, коли це все закінчиться.
І виходить, що російська зброя просто летить у натовп людей.
Фактично так. Ні, ну я не думаю, що вони будуть цілитись конкретно там у відділення Приватбанку, чи е, я розумію, що це так.
Ой, слухайте, я, тут ми вже не можемо нічого, знаєте, гарантувати. Але ви праві абсолютно, я і в Харкові таке бачив, і у Львові таке бачив. Повітряна тривога, зачиняється, люди стоять біля дверей, це факт.
Тому ця, ну, цей протокол безпеки не працює, його треба або відміняти взагалі, або переглядати корінним чином. Е, ну і, звичайно, питання з укриттями, воно відкрите. Я, я кажу свою профанну думку, скажімо, е, я от мешкаю в приватному секторі, від нас е, об'єкт укриття досить таки далеченько, відверто скажу.
Це одна проблема. Інша проблема, ну, знову ж таки, якщо мене запитали як ізюмчанина, я не маю права не підняти це питання, тому що в соцмережах було величезне збурення, тому що тільки-тільки завершили ремонт цього виконавчого.
Так, ми от якраз з паном Володимиром Мацокіним це питання порушили, тому що одні вважають, навіщо під час війни вкладати мільйони гривень на відбудову а, будівлі, яку можуть тут же а, розтрощити, інші а, а, говорять, ну а якщо не відбудовувати, то чи буде тоді будуть повертатися люди, чи буде життя в цих громадах?
Це дуже дражливе питання. Так. Ну, якщо популістично, то люди повертаються не тому, що
Телефону надо
не тому, що е, виконком, а тому, що... Тихо.
Нічого, нічого, це діти ваші, я так розумію. Ну, ага, продовжуйте.
Да, да, да. Е, значить, дивіться, люди повертаються не, для, не тому, що виконком відбудували, хоча це є елемент е, стабільності і мирного життя.
Ну, це центр, та, надання послуг і сервісів все-таки, і центр рішень, та.
А, е, ще пів, вже багато місяців триває ця дискусія, насправді. Люди дуже дражливо відносяться до того, що е, у нас е, половина будинків, ну ви знаєте, яка ситуація, розруйновано майже весь центр міста, половина будинків досі не відбудована, там не підведено тепла, не, не вставлені вікна і так далі, і так далі. Воно, насправді, міська влада, ну, буду, ну, не міська влада, скажімо так, влада в цілому, починаючи від Києва і закінчуючи Ізюмом, вони роблять, вони будують авральними темпами, але е, зруйновано така величезна кількість всього, що на цьому фоні е, от, е, є виконком, навпроти нього кілька будинків, які розтрощені, жилих будинків, і там люди живуть. І там, здається, йде зараз ремонт, але на цьому тлі для мешканців міста, які так в стресовій ситуації, оця відбудова за сто тридцять один мільйон виглядала, ну, люди дуже роздратовано до цього відносились, багато хто, я не скажу, що всі, але ця проблема є і, ну, знову ж таки, всі горіхи, як завжди, посипались на міську владу, хоча, ну, я, наприклад, як історик, як людина, яка трошки цікавиться життям міста, знаю і розумію, що це не міська влада сама вирішувала, вона, може, цього, цю на собі на е, мінус імідж і не стала б робити, але це було певне рішення е, спонсорів. Наскільки я розумію, там гроші вкладалися міжнародних якихось організацій. Е, і було рішення, що треба відновити, як це, центри прийняття рішень. Да? Зараз це не дуже гарний вираз, але адміністративну систему, щоб місто запрацювало, громада запрацювала, як, ну, власне, а вийшло, Можливо, до речі, я от думав про це, і ми обговорювали це, що, можливо, це й було однією з цілей оцієї ракети, щоб показати, що, що ви будуєте, не відбудовуєте, а ми все одно все розтрощимо, краще виїжджайте і готуйтеся до того, що ми все одно все буде наше.
До здачі, та, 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 та.
Можливо, це психологічний був.
А от ви кажете, що чутно, чутно е, вибухи із Борової, як люди...
Ну, іноді. Я живу якраз от
Та, та, та. Я хочу вас запитати, як ви, ну, люди, та, в бесідах реагують на а, зміни на лінії фронту, та? От ми бачимо зараз, що відбувається в Борівській громаді.
ну, люди напружені, напружено. Ну, зайшли вже в Ізюмські райони, це всі бачать, люди дуже напружено відносяться, тому що, ну, я, наприклад, особисто повернувся з Німеччини в Ізюм, і дуже багато людей повернулися, ну, переважно з інших регіонів України.
А коли повернулися ви?
Я от о, після, ні, ну, трошки деокупація пройшла, я десь уже на початку наступного року, в двадцять третьому році я повернувся.
Угу.
Але люди повертаються потихеньку, ну, не з-за кордону відверто, а з інших регіонів, тому що, ну, на ті виплати е, в інших регіонах і роботи немає, і все, і всі повертаються додому.
Прожити неможливо, так.
І зараз людям дуже не хочеться удруге виїжджати. Ви розумієте, наскільки це психологічно важко зараз. Е, І ті, хто пережили,
Тим паче після побаченого у Вовчанську, що практично місто стерте, та побаченого у Куп'янську, у Липцях, де дуже значна частина інфраструктури, житлових будинків, вони знищені ворогом.
на жаль, ну, Ізюм це пережив ще у двадцять другому році, і після цього у нас, ну, відверто кажучи, особливо вже й бомбити було нічого, і якось ми останні місяці, ну, там періодично прилітало, от у моєму районі там прилетіло у будинок Палац культури, але, ну, жертв принаймні не було. А зараз це дуже резонансно, ну, ну, для міста, це у нас оголошено траур.
Тобто все-таки це в напруженні місто тримає.
Е, ну, ну, і наступ тримає в великому напруженні нас, тому що, ну, Борова від нас кілька десятків кілометрів, розумієте, і е, то, що в Борівській громаді вже росіяни, це надзвичайно для нас є, ну, фактором напруги. Е, це звичайно. І люди, але люди хочуть залишатися в своїй громаді, розбудовувати свою громаду. А
Пане Віталію, а все-таки, а є люди, які вже так тривожні валізки збирають?
Я думаю, є. Ну, скажімо так, серед, ну, я працюю, у нас колектив досить таки нормальний, е, е, патріотично налаштований в основному. Е, і у нас ні, у нас всі, ну, ніхто не хоче виїжджати з Ізюму насправді. Наскільки, якщо хтось і збирає, то він цього не афішує, скажімо так. Хто хоче, оформлює там собі паспорти закордонні, там якось, і щось думає вже про те, щоб виїхати. Але основна маса, ті, хто хотіли дійсно виїхати, або е, виїхали ще з евакуацією, е, е, хтось після деокупації виїхав, але це невелика частина. Але абсолютна більшість півміста виїхало тоді, в двадцять другому році, і зараз у нас десь, ну, плюс-мінус половина громади залишається у місті. Інші в Україні або за кордоном. Тому нам вже, особливо хто хотів виїхати, поїхали, скажу так. Але Росію не хоче ніхто. Ті, хто пережили...
Ніхто, та? От ви як історик, як людина, яка можете аналізувати настрої людей, висловлювання людей, ви все-таки фіксуєте оцю а, радикальну зміну та, в Ізюмі за ці роки.
Ну, я ж не зразу виїхав, я трошки побув під окупацією, і я вам скажу, моє суб'єктивна думка, що шість місяців окупації зробили для українізації і дерусифікації більше, ніж попередні тридцять років. Абсолютно люди прорадянські, люди, які жили Радянським Союзом і думали, що Росія – це от, от щось дуже позитивне, виховані повністю на російській культурі, російськомовні, вони зараз стали, ну, може, там не націоналістами, але патріотами і е, русофобами, це точно. Це на дев'яносто відсотків міста, звичайно, є, особливо старше покоління, звичайно, є люди, до яких не дійшло, але це дуже невелике виключення. Якщо раніше місто було дійсно, можна сказати, що десь, ну, місто, року до чотирнадцятого місто було ватне абсолютно, абсолютно.
Я пам'ятаю, коли я приїхав вперше в чотирнадцятому році, і це та дуже, от ще згадую ці всі е, комуністів, мітинги, та, які там теж, та, та.
У нас цікаво ж, комуністи всі дружно перейшли, е, забули про свою пролетарську ідеологію, всі дружно перейшли в О Пе Зе Же, а потім всі дружно перейшли е, в окупаційну адміністрацію. Це, ну, еталон.
А потім виїхали вони з окупаційної адміністрації?
Та практично всі втекли. Залишились там рядові якісь поліцейські, ну, ті, хто там пішов е, працювати е, і думав, що їм за це нічого не буде, там якісь е, технічні органи, е, комунальні структури.
Втекли.
Е, в принципі, їх вже всіх е, якби перевірили і когось засудили, е, по комусь не, не знайшли складу злочину, да, там. Е, а з керівництва практично всі оці колаборанти всі втекли в Росію.
Тобто у нас і навіть якби і захотіли зараз якісь ждуни щось організувати, але оця вся комуністична от група разом з такими ОПЗЖистами відвертими, вони всі поїхали туди, на Росію, і зараз там створили якийсь емігрантський е, уряд Ізюмського району, щось таке, адміністрацію Ізюмського району на чолі з колишнім комуністом Фомічевським. Тобто, ну, але це вже така оперетка, і це на Ізюм, на громаду ніякого впливу, слава Богу, немає.
Пане Віталію, будемо завершити нашу з вами розмову. Звісно, хочеться побажати нашим воїнам, щоб вони не, щоб вони загальмували, щоб вони припинили це просування російської армії, щоб вони в жодному разі до вас не дісталися, щоб всі жили в своїх рідних домівках. Ну і, і щоб люди були готові опиратися, люди були готові до, зборо... до, до бою, ну, тому що це наша земля. Дякую вам дуже, пане Віталію. Віталій Носачов, вчитель історії з міста Ізюм, був щойно у етері Радіо Накипіло. Друзі, це все, що ми для вас сьогодні підготували. Зустрінемось обов'язково завтра. Зараз слухайтимете музику, а після випуск новин.